Священники Чернівецько-Буковинської єпархії під час буремних і трагічних подій були у Києві на Майдані, стояли на барикадах, виконували свою місію, несучи підтримку молитвою мирним протестувальникам. Поміж богослужіннями у своїх парафіях священники з Буковини використовували вільні дні, щоб бути з людьми у вирі подій. Духовенство у центрі Києва проводило молебні, зверталося до влади припинити жахіття. Ці події стали історичними, а українці не мають права забути ціну власній свободі, зауважили учасники зустрічі у Чернівецькому медичному коледжі. На цю зустріч завітали настоятель соборного храму преподобної Параскеви Сербської у Чернівцях Микола Семелюк та протоїрей Роман Грищук, які були на Майдані. Студентам спершу показали відеокадри реальних подій на Майдані, а потім священники розповіли про Майдан, про мужніх людей, начебто звичайних громадян України, а з'ясувалося героїв.
Коли до мене подзвонили мої друзі і сказали: їдемо на Майдан, я, не вагаючись, вирішив поїхати, щоб бути там разом з вами. Всі ті події, які ми бачили щойно, відбувалися на наших очах. Але всі ті події, які відбулися, вони не мають права забутися і не мають права бути потоптані тими, хто прийде до влади. Тому ви є ті, хто змінить цю владу. Ви є ті, хто буде будувати майбутнє нашої країни. Все, що відбувалося на ваших очах у новітній період історії, ніколи не повинно бути забутим. Господь дав людині вільну волю. І цією вільною волею людина користується кожного дня. Хочете зробити так, хочете зробити інакше, Господь вас насильно не заставить не під... робити ні те, ні інше. Але пам'ятайте, від того, що ви будете робити, від того буде залежати ваше життя, від того буде залежати ваша доля, від того буде залежати майбутнє нашої країни. Мені сподобалося слово Тетяни Чорновол, коли вона сказала, що у сімнадцятому році, коли відбувалася революція в Росії, хто промовчав і був байдужий, то в тридцять третьому році їв своїх дітей. І ця трагедія по сьогоднішній день є кровавою раною на тілі українського народу.
Уже першого Грудня наші священники з нашої єпархії вирішили їхати для того, щоб бути зі своїм народом. Кожен з нас, із священників, які поїхали, він зрозумів, що просто коли б'ють свій народ, служити у церкві службу Божу, читати Євангеліє і молитися за тих людей, яких б'ють, і на цьому покласти крапку, то це якось не по-християнськи. Нам наша совість це не дозволить.
Хвилиною мовчання духовенство і студенти вшанували пам'ять загиблих Небесної Сотні, яких зараз оплакує вся Україна.